Добрий день, мене звати Клімовець Катерина Петрівна, я є викладачем історії та правознавства в Міжрегіональному центрі професійно-технічної освіти, художнього моделювання та дизайну. Тема моєї доповіді звучить так: розвиток soft skills у викладачів історії та громадянської освіти. У наш час, коли світ швидко змінюється, а вимоги до освіти зростають, викладачі повинні володіти не лише глибокими знаннями у своїй галузі, а й розвинутими soft skills. Ці надпрофесійні навички допомагають викладачам ефективно взаємодіяти зі здобувачами освіти, будувати довірливі стосунки, мотивувати їх е, до навчання та готувати до життя в сучасному суспільстві. Soft skills з англійської мови в перекладі означає м'які навички. Це здібності та навички, які відповідають за наше соціальне життя та допомагають ефективно співпрацювати з іншими людьми. Інколи вони можуть здаватися нам суб'єктивними, адже виміряти рівень їхнього розвитку не так просто, бо це універсальний інструментарій. Особливо це актуально для викладачів історії та громадянської освіти, оскільки вони не лише передають знання про минуле та сучасне суспільство, але й виховують критично мислячих, відповідальних громадян. Soft skills допомагають викладачеві ефективніше працювати зі здобувачами освіти, мотивувати їх, підтримувати активну взаємодію та створювати позитивну атмосферу в групі. Історія як предмет часто сприймається здобувачами освіти як сухий набір фактів і дат. Проте викладач, який володіє soft skills, здатний перетворити цей предмет на захопливу подорож крізь час. Креативність, критичне мислення та емоційний інтелект допомагають створити цікаві уроки, на яких здобувачам освіти не просто запам'ятовують інформацію, а активно її обговорюють, аналізують та роблять власні висновки. Наприклад, вивчення історичних подій через дебати, аналіз першоджерел або рольові ігри може залучати здобувача освіти до активної взаємодії та формулювання власної думки. Soft skills – це є ключ до успіху в сучасній освіті, яка включає в себе чотири складові. Перша складова – це ефективна комунікація, тобто вміння викладача чітко, доступно та цікаво передавати знання, будувати діалог, відповідати на запитання здобувачів освіти, мотивувати їх до активного навчання. Зокрема, для викладача історії важливо вміти чітко і зрозуміло пояснювати складні концепції, історичні події, правові та соціальні норми, різні форми державного управління. Вміння вести конструктивний діалог допомагає краще засвоїти матеріал та сприяє обміну думками.
Другою це є навички співпраці. Найважливішою навичкою це є вміння працювати в команді. Викладання цих дисциплін дуже часто вимагає співпраці від викладача з іншими викладачами, батьками, адміністрацією для проведення спільних проєктів чи вирішення проблем у навчальному процесі. Викладач, який розвиває навички співпраці, створює більш гармонійну атмосферу для навчання та виховання. Наступною навичкою це є адаптивність до змін. Це здатність швидко адаптовуватися до нових технологій, методик навчання та змін в освітньому середовищі. Сучасна освіта швидко змінюється, і викладач має бути готовий впроваджувати нові технології, адаптовуватися до нових проблем і методів навчання. Це особливо важливо у викладанні громадянської освіти, яка безпосередньо залежить від змін у суспільстві. Останньою складовою є емоційний інтелект. Це вміння розпізнавати та керувати своїми емоціями, а також розуміти емоції учнів. Емоційна обізнаність викладача допомагає не лише краще зрозуміти себе, а й створювати сприятливу емоційну атмосферу в групі. Емпатія дозволяє викладачеві краще розуміти і відповідати учням на їхні потреби, що особливо важливо при обговоренні складних історичних подій чи соціальних проблем. В чому є важливість soft skills для викладачів? По-перше, вона підвищує ефективність навчання. Soft skills допомагають створити зацікавленість учнів, зробити навчальний процес більш цікавим і актуальним для них. Викладач, який володіє soft skills, вміє мотивувати учнів, допомагати їм у навчанні і створювати сприятливу атмосферу для розвитку. Викладач, який вміє налагоджувати зворотній зв'язок, мотивувати учнів, заохочувати їх до критичного мислення, зможе зробити уроки не просто інформативними, але й стимулюючими до дискусій та активної участі. По-друге, розвиває лідерські якості. Викладач, який володіє soft skill, вміє організувати навчальний процес, будувати ефективні відносини з учнями та батьками. Він виступає в ролі лідера для учнів, мотивуючи їх до досягнення успіху. Такий викладач може стати взірцем громадської активності та відповідальності, що сприятиме їхньому розвитку як активних членів суспільства. По-третє, створює позитивну атмосферу. Soft skills допомагають створити комфортне та безпечне навчальне середовище, де учні почуваються вільно і можуть розвивати свої таланти. Викладач вміє слухати учнів, розуміти їх емоції і надавати підтримку в потрібний момент. Це важливо для розвитку довіри між викладачем і здобувачами освіти, особливо при обговоренні таких тем, як права людини, демократія чи соціальні конфлікти.
Особливо важливим є емоційний інтелект і комунікативні навички, які допомагають викладачам керувати емоційною атмосферою в групі, реагувати на проблеми здобувачів у освіті. Комунікативні навички включають в себе ефективне спілкування, тобто вміння чітко викладати інформацію, використовувати різні методи навчання, залучати учнів до обговорення і створювати конструктивний діалог. Друге – це є активне слухання, вміння слухати учнів, розуміти їхні питання і проблеми, а також надавати зв'язний зворотній зв'язок. І третє – це є вербальне і невербальне спілкування. Викладач вміє використовувати мовні та немовні засоби спілкування, щоб зробити навчання більш цікавим та ефективним. Невербальні методи спілкування – це такі як міміка, жести, тон голосу. Наприклад, використання цих методів комунікації дозволяє викладачеві ефективно керувати емоціями в класі, запобігаючи конфліктам і сприяючи співпраці. Емоційний інтелект викладача включає в себе самоусвідомлення, тобто викладач розуміє свої сильні і слабкі сторони, вміє керувати своїми емоціями, реагувати на соці... ситуації спокійно і конструктивно, соціальні навички, вміє будувати позитивні стосунки з учнями, батьками та колегами, емпатію, вміє розуміти емоції учнів, ставитися до них з повагою. Викладач може створити сприятливу атмосферу для навчання і зробити його, відповідно, більш ефективним, та мотивацію. Викладач вміє мотивувати учнів до навчання, допомагає їм ставити перед собою цілі і досягати їх. Не менш значущим є креативність та критичне мислення. Історія та громадянська освіта є ідеальними дисциплінами для розвитку саме критичного мислення. Критичне мислення – це викладач вміє задавати критичні питання, аналізувати інформацію, розвивати учнів, мислити самостійно і критично оцінювати інформацію. Креативність включає в себе, що викладач вміє виходити за межі традиційного навчання, використовувати нові методи, такі як рольові ігри, дебати, інтерактивні методики, залучати учнів до творчої діяльності, що дозволяє розвинути їхній творчий потенціал, і навички вирішення проблем. Викладач вміє визначити проблему, знайти рішення, здійснити їх на практиці. Оскільки в процесі навчання історії та громадянської освіти часто обговорюються суперечливі теми, пов'язані з політикою, правами людини, релігією або соціальними питаннями, викладач повинен мати навички вирішення конфліктів, які допомагають запобігти ескалації конфліктів та знаходити конструктивні рішення, які будуть враховувати думки всіх учасників.
Також важливою є здатність викладачів до гнучкості та адаптивності. Гнучкість включає в себе те, що викладач вміє швидко адаптуватися до нових умов та змін у навчальному середовищі. Він вміє працювати з різними типами учнів. Адаптивність, тобто викладач вміє змінювати свої плани і методи навчання в залежності від потреб учнів і змін у навколишньому середовищі. І останньою і найважливішою це є навчання на протязі всього життя. Викладач розуміє, що освіта є неперервним процесом і постійно навчається новим речам. Він вміє використовувати нові технології і методики навчання, розвивати свої soft skills протягом всього життя. Сучасні освітні технології швидко змінюються, а разом з ними і підходи до навчання. Ті викладачі, які здатні швидко освоювати нові технології та методи, залишаються конкурентноспроможними та готовими до інновацій у викладанні. Це також сприяє розвитку здобувачів освіти важливих навичок двадцять першого століття, вміння вчитися протягом життя та адаптуватися до нових викликів. Не менш значущою є тайм-менеджмент, організованість і дисципліна. Тобто тайм-менеджмент включає в себе, що викладач вміє ефективно розподіляти свій час, планувати навчальний процес і дотримуватися графіку. Організованість, тобто викладач вміє організувати свою роботу, створити зручне робоче місце, зберігати всі необхідні матеріали в порядку. І дисципліну, тобто викладач вміє дотримуватися графіку, виконувати всі необхідні завдання в час і забезпечувати дисципліну в класі. Викладачі, які вміють ефективно планувати свій час і управляти ресурсами, здатні створити стабільну та продуктивну атмосферу навчання. Це не тільки підвищує ефективність роботи, але й допомагає підтримувати баланс між професійним і особистим життям, що знижує ризик вигорання. Крім того, soft skills дають викладачам можливість бути лідерами та наставниками для здобувачів освіти. Вони допомагають їм розвивати самостійність, відповідальність за власне навчання і здатність працювати в команді. Викладачі, які демонструють приклад ефективної співпраці, творчого підходу та вирішення проблем, формують в здобувачах освіти позитивні моделі поведінки, що є ключовими для їхнього подальшого успішного життя, такими як наставництво та мотивація.
Що є шляхами розвитку soft skills у викладачів? В першу чергу це є курси та тренінги. Існує дуже багато різноманітних спеціальних курсів і тренінгів, які допомагають викладачам розвивати власні soft skills. Ці курси включають в себе як практичні вправи, так само і ігри. Друге, це є самоосвіта. Викладачі можуть самостійно вивчати літературу і статті про soft skills. Існує багато онлайн-ресурсів та платформ, які надають інформацію про різні аспекти soft skills і допомагають викладачам розвивати ці навички. Такими онлайн-ресурсами та платформами є «Наурок», Прометеус, Академія цифрового розвитку, Освіторія, Едера. Третє – це менторство. Викладачі можуть звернутися до досвідчених колег за порадами і підтримкою у розвитку soft skills. І найкращим способом розвивати soft skills є практика. Викладачі можуть використовувати нові набуті знання і навички в своєму навчальному процесі, а також звертатися до учнів за зв'язним зворотнім зв'язком. Викладачі, які постійно розвивають свої soft skills через курси, тренінги, менторство та обмін досвідом з колегами, мають можливість залишатися на передовій освітніх змін. Вони можуть постійно вдосконалювати свої підходи до викладання, експериментувати з новими методами та бути більш чутливими до потреб учнів. Таким чином, розвиток soft skills – це не просто додатковий елемент професійного росту, а необхідна умова для успішної педагогічної діяльності у двадцять першому столітті. Дякую за увагу!